Всім привіт! Сьогодні перевіримо бокорізи з Аврори та бокорізи з AliExpress. Одні придбав по дорозі додому, а другі їхали довше, ніж я думав. Бокорізи від Антона коштують 88 гривень, та бокорізи з AliExpress вдалося замовити за 70 гривень. Як не як ціна майже однакова, та інструмент одного призначення, дуже схожі між собою. Тому давайте порівняємо їхню якість, оцінимо, як вони ріжуть та чи варто таке купувати. Перед тим, як щось різати інструментом, давайте спочатку його оглянемо. І почнемо ми з Антона. До речі, на упаковці вказано, що це неіржавна сталь. Будемо сподіватися, що це правда. Почнемо з ручки. Ручка середньої жорсткості, вона не тверда і вона не м'яка, досить зручна. Пружинка жорстка, але натискається досить легко. Перевіримо на люфт. Люфт, ну, ось такий люфт. Я сподіваюся, що воно на роботу ніяк не вплине, тому що пружинка підпружинює і під час роботи його не відчутно. Давайте перевіримо на заточку. Я скажу, що можна запросто порізати пальці. Такий простенький інструмент. Зручний, маленький та дешевий. Давайте порівняємо його з бокорізами з AliExpress. І є ось така заглушечка. Виглядають вони солідніше, такі крутезні червоні ручки, і ручки трішки приємніші. І краще лежить у руці. Пружинка схована в ручку, тобто її можливо замінити, якщо вона трісне. Ось цих буде складніше щось підібрати. Перевіримо на люфт. Ну, люфту тут майже немає. Так, люфт тут набагато менший. Давайте перевіримо заточку. Також дуже гострі, однакові з цими. По зручності ці легше нажимаються, ці трішки важче. Ну, я думаю, працювати буде що з цими, що з цими однаково.
Ну і перейдемо до тестів. І одразу вам скажу, що інструмент для делікатних робіт. Підлізти кудись, відкусити тоненького дротика, щось в такому репертуарі. Не потрібно ними кусати цвяхи та товсті дроти. Цей інструмент не для цього. Якщо я буду відрізати товсті дроти або кусати цвяхи, це тільки в якості експерименту. Підготував матеріали для перевірки: дроти, папір та ось таких два маленьких цвяхи. Для початку поглянемо на ріжучу кромку, що вона абсолютно нова та в порядку. Погляньте, як ріжуча кромка гарно сходиться на обох інструментах. Почнемо різати ми папір. Почнемо з бокорізу Антон. Папір складений двічі. Та починаємо. Папір розрізає легко. Бокорізи з AliExpress. Ви, мабуть, чуєте по звуку, що звук трішки відрізняється. Вони гостріші. Кусають папір набагато легше. Давайте ось так кутик спробуємо відкусити. Ось ці папір ріжуть набагато краще. Та почнемо з ось такого дротика. Я думаю, що стихія ось цих бокорізів саме ось такі дроти, та не більше. Як приємно ними відкушувати такі дротики. Справляється просто чудово. Дуже легко. Як і раніше обходився без таких бокорізів. Ці також гарно ріжуть. Але немає такого характерного звуку, як в цих. Звук такий клац, клац, а в цих такого немає. Так, давайте перейдемо до товстіших дротів. AliExpress. Та ти що? Ну, ріже та й все. Що тут перевіряти? На цьому дроті з'явився характерний звук.
Давайте перейдемо до товстішого кабеля. Це 1,5 квадрата, багатожильний кабель. Бокорізи Аврора. Ну, вже доводиться натискати. Ріжуть легенько, але вже, я думаю, ось такий кабель — це їхній рубіж. AliExpress набагато легше. Легше та приємніше. Також 1,5 квадрата, мідь, але моножила. Ще важче кусається. Я думаю, це вже занадто для таких бокорізів, але вони справляються без проблем. І давайте спробуємо перекусити ось такого цвяха. Це сталевий цвях, в нього просто ось таке покриття. Ось і з'явились зазубрини. Не буду далі псувати інструмент. Зазубрини досить серйозні. Потрібно буде їх підправити. Перевіримо на бокорізах з AliExpress. І також з'явились точно такі самі зазубрини. Хоча з одного боку більший, з іншого менший. Ось так такими цвяхами можливо пошкодити інструмент. Так що використовуйте його тільки за призначенням. Якість сталі, я думаю, однакова. І як на мене, що один, що другий інструмент вартує своїх коштів. Ціна просто смішна, а функціонал неперевершений. Дуже зручно підлізти туди, де не поміщаються великі бокорізи. Якщо використовувати інструмент за призначенням, вистачить надовго, а в разі чого можливо підточити та далі користуватися. Мені сподобались обидва варіанти. На сьогодні це все. Я вам всім бажаю величезного здоров'я. До нових відео!